Наразі вже сьоме травня. Ось такі ми маємо гарненькі огірочки. Висаджені вони під плівочку без опалення. І для того, щоб наші огірочки не кущилися і швиденько підростали саме маленькі огірочки, ми прибираємо пасинки. Як це робимо, я вам зараз і покажу. Так, ну давай, міняй руки і поїхали. Дивимося: вусик, листочок, далі в нас маленький огірочок, а за ними заховався наш пасинок. Коли пасинок маленький, прибирати дуже легко. На себе пальчиком його зломили і все. Це в нас буде нова гілочка з огірочками, яка буде тягнути сили з нашого основного огірка. І ми будемо дуже-дуже-дуже довго ждати, поки наростуть наші огірочки. Плюс огірок буде кущитися, буде загущення, тому пасинки нам не потрібні. Дивимось далі. Знов таки листочок, вусик, огірочок. І знову у нас тут заховався маленький пасинок. Так само легко його зламуємо. І все. Намагаємось прибирати, поки пасинки маленькі, швиденько проходимо, прибираємо і чекаємо, що ось-ось скоро вже огірочки нас порадують. Сьогодні ми їх просапали, трошечки підсипали і полили.